Вперше цього року у мене є урожай на гібридній формі Катруся Каховська. Ось така дуже цікава ягода. Як бачимо, лоза вже почала визрівати на ньому. Ну і будемо сьогодні вже пробувати її, яка вона на смак. Зірвав одну ягоду, попробував, ще кислота присутня. Зривав отаку ягоду, яка почала краситись. Е, але солод теж вже набирає, цукор набирає. І смак, ну, такий цікавий. Все, дякую за увагу.